О, от таке воно яка гарна.
А звідки?
Матюші.
Сорокотяги.
Лосятин.
Рокитнянський район, село Бирюки. Черкаси.
А ще Одеса, Умань та населені пункти Закарпатської області. Саме таке територіальне різноманіття полуниці представлене на прилавках білоцерківських ринків. Сезон у самому розпалі, ціна на ягоду стартує від сімдесяти гривень за кілограм. Все залежить від району міста, розміру та регіону, з якого її доставили. Є як з угідь, так і домашня. За словами продавців, люди купують небагато, в середньому півкіло, аби насолодитися сезонним смаколиком.
Ціна, до речі, в три рази була двісті п'ятдесят, ми починали. Сьогодні вже сімдесят, можна вже, в принципі, із-за того, що ну, сухо і висихає місцеве, можна вже і на консервацію, на заморозку брати. Мені здається, дешевше вона просто не буде.
Клубнику берут, ну, не можу сказати, що її дуже сильно беруть, но беруть, потому що, ну, это кладезь витаминов, это лекарство, это то, що в сезон надо бы поесть.
В тому році просто дощі були, вона просто дуже багато згнило її клубні, полуниця. А так то, а це ще молоденька первородочка.
Наша це полуничка і дуже вкусна. У нас лабораторія в центральному ринку дуже хорошо аналізи делає, не страшно її діткам давати, старикам і качественно. Такий час настав тяжкий. По пів кіла, по кілу. Буває, бабушки там двісті грам, триста. Якщо там бабушка прийшла з паличкою труситься, то я і так дам.
А ось покупці стверджують, що ціна поки кусається, тож і беруть, аби спробувати, а деякі чекають, поки достигне власна, адже тій полуниці, що продають на ринку, не довіряють.
Перший раз і дорого. Просто що дитина дуже-дуже-дуже просить.
Я взагалі не купляю, бо я сам вирощую, саме домашню, без хімії, без всяких добавок і все остальне. Вона, звісно, трошки пізніше йде, але вона без гадості, яку можна дитину кормити.
Я с Мелитополя, я раньше очень часто ела, сейчас купила первый раз. Надеюсь, что вкусный.
У мене є на городі клубника, але поки немає. Ой, ціна не влаштовує, купляю дуже рідко. Це перший раз в цьому році. Але що в мене внук живе, і я це трошки йому <laughs> купила на двадцять сім гривень.
І хоча люди кажуть, що ягода коштує дорого, минулоріч цінник на червоненьку в аналогічний період був вищим – від дев'яноста до ста десяти гривень, але чи не щодня знижувався. Проте, як наголошує докторка економічних наук, нині прейскурант триматиметься на тому рівні, який є, і швидкого падіння ціни не буде. І причина тому не війна.
Нижче п'ятдесяти гривень, на жаль, ми в цьому році мати полуницю дешевшою не будемо. Знов-таки, тому що, на жаль, в нас сьогодні з вами червень місяць, але справжнього літа, як ми його уявляємо як справжнє літо, ми поки що ще не маємо. Те, що стосується якості полуниці, то тут є різні категорії полуниці, та, що відбірна, крупна, та, що середня і та, що дрібна. Отут якраз, на жаль, і не на користь наших очікувань буде переважання цієї дрібної полуниці. Чому? Тому що погодно-кліматичні умови повторююсь, не сприяють, на жаль, врожайності цього року.
Купуючи полуницю, експерти радять вибирати без вм'ятин та з гарними плодоніжками. Опукле насіння на поверхні свідчить про недозрілість, а ось достигнута має сильний запах і до того ж вона багата на вітаміни та покращує обмін речовин. Тож збагачуйте організм та смакуйте з задоволенням. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо» Біла Церква. Підписуйтесь на наш ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.